Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема така для відео: як дізнатись та виконати волю Божу. І що називається воля Божа? Що воля Божа – це є спасіння людей проповіддю Євангелії Ісуса Христа. І чому її потрібно виконувати? По одній простій причині, тому що Ісус Христос так сказав в своєму Слові Божому. Ось в Євангелії від Матвія, в 28 главі, з 19 по 20 вірш написано: «Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам повелів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». І яким чином можна виконати волю Божу? Це служити Богу благодаттю. І нам апостол Павло у посланні до євреїв в 13 главі дає нам ці чіткі установи. Ось що з 1 по 8 вірш написано, що братолюбство нехай перебуває поміж вами. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть віддаючи гостинно, прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, немов з ними були <clears throat> ви пов'язані, та про тих, хто страждає, <clears throat> як такі, що і самі ви знаходитесь в тілі. Нехай буде у всіх чесний шлюб та ложе непорочний, а блудників і перелюбників судитиме Бог. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте, бо сам сказав: «Я тебе не покину, ані відступлюся від тебе». Тому ми сміливо говоримо: «Господь мені помічник, і я не злякаюся нічого, що зробить мені людина». Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос вчора і сьогодні і навіки такий самий. І коли ми <clears throat> цінимо волю Божу, то Бог нас вдосконалює <clears throat> і дає нам великі благословення. Тому варто цінувати волю Божу та виконувати її. А також потрібно духовно виростати, щоб приносити плоди у Царство Боже у вигляді спасенних людей. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі ОТКРОВЕНИЯ САЛТАНЕНКО. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.